Доброго ранку, дня чи вечора. Ми учениці 9 класу Броварського ліцею № 6 Дмитренко Іванна
і Савчук Марія.
Шановні наші захисники та захисниці, зичимо вам міцного здоров'я, наснаги, нехай доля, любов родини і наша вдячність бережуть вас від ворожої зброї. Бажаємо вам якнайшвидше повернутися додому з перемогою і жити довго-довго під мирним небом нашої незламної України. Без вас наше майбутнє неможливе. Даруємо вам вірш Сергія Борчука «Захисникам уклін».
Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу. Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Наше майбутнє, щастя і талант завдячуємо тобі, вкраїнський сину. Низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.
Наші молитви з вами. Слава вам, слава Україні!